Доброго дня, слава Україні.
Де?
Заїхав до чоловіка познімати. Має таке лоша на продаж. То лошичка, ні? А, ви того загороджуєте, вона літає.
А вона літай,
До стайні зараз зайде, чи ні?
а вона не зайде її на стежку.
Тррр, стій.
На стежку собі.
А ви на возі кидаєте їсти. Файна колена. Скільки їй місяців? Почекайте, я якось перейду туди, бо я трошки ближче її позніму.
Травні. А де тут, тут болото.
Та нічого, то що ми?
Вона в травні ще буде.
Ми сільські, то болота не боїмося. Травню, та?
Та там любить його персити.
Ну, я дивився, там не тягне, не цапає.
А лоше стоїть. Чоловік собі купив, казав, тут буде тримати, але стій, малий.
Де?
Дуріти хоче?
Та вона
Стій, маленька, чекай.
ну чи хоче бавити?
Ну, ноги мають такі файні, грубі.
Дірка ще наділась. Дірка.
То у нас і в травні вродило, так? То йому скільки вісім місяців, так якби зараз.
Правильно, рахуй.
Ну.
Та вона вже в мене. Це третій місяць. Я їй дівчинка.
Ага. Скільки ви, кажіть свою ціну, скільки ви хочете за неї?
Я що знаю, що.
А, полетіла на город, зараз будемо літали за ним. А трошки та далі зараз. Добре, що ще хоч замерзло трохи.
А ви кажете, що вона, що вона мені робить?
Хей, от таке лоша на продаж лошичка.
Вона ще й бусує.
Стій.
Дірка.
Стій. Тррр, ну. Тікай. Стій. Та дуріти хоче.
Вона ще ж хоче бавити.
Ну та так стоїть стайне.
Дірка. Що ти мені наробила? Вона вчора літала твоя і вже.
Ось бо вискочить на тебе.
Вона може бити тут.
В'ю.
Я чекаю. Дірка.
Спокійна, файна лошичка. Дуріти хоче. Що, лоши лошитюм? Лоше воно всюди його повно.
Добре, я тебе наберу.
Стара файна, та вона, та вона ходила там міхнючку по городах, ти, ти хлопака її
Зараз я тобі кину.
Таке лоша на продаж.
тримав.
Скільки ноги має файні, грубі? Ноги має грубі.
Ви маєте якісь кантарет її закласти, чи не маєте?
А на що там за нашильник?
Ма, а маю, що дати кантар?
Ма, дай.
Та дам, бо я маю куди, мені колега позичив кантар.
Її переведу і подивлюсь.
Файна колена?
Я мав, а от дурний бруч, ти файний шкіряний кантар мав до бруч.
Лошичка. Е, вона зараз...
І тр. Ну, що сі каже?
А дуріти хоче? Пусти, пусти, зараз вона прилетить.
А не лише.
Файна лошиця.
Вона на фотографії інакше виглядає, а тут.
Менша виглядала на фотографії. То заїхали до чоловіка, має і каже, думав собі тримати, але вже старший, не годен ходити.
Сокир не виглядає.
І той. Вісім з травня. Ну то. Скільки він щось сказав, щось п'ятнадцять тисяч, але він того пустив, кобили старої немає, він се купив її лошатю. Іди її прижни сюди. Купив її, вона за ним пішла, вона за ним, він вуйко пішов на долину. Купив її лошатю, каже би. Зараз принесе кантар за кантар заложе. Хто би хотів, файна висока лошиця. На відео то не видно, але файна груба. Колена, але хто би хотів такий колір.
Зараз чоловік прийде, скаже: приведи її сюди. Того будеш заложував кантар, візьми, щоб було видно.
Вона ще навіть захватила не.
Та бо ще то що ще лише. Чуєш, візьми за нашильник, приведи її сюди. О, він ставить кантар на неї.
Але дівчина, зараз приїжджає.
Спокійно.
Так ти курва свом.
А ви її кантар заложите, щоб вона привикала в кантарі ходити, знаєте?
Так. А мені так, я сусіда позичив.
Так, кантара не знімайте, щоб вона просто, щоб вона була спокійна, кантар, щоб на ній був. Розумієте, щоб вона чула на собі кантар, і вона буде спокійніша.
Ну, за ногу, то я й за ногу пов'язую, ти сиди. А його треба з маленьку, лише треба з маленьку вчити.
Так, і хай тако в кантарі буде, кантара не знімайте. Щоб вона була спокійніша, щоб вона чула на собі кантар.
А, трр. Трр, та що ще шукаєш?
Ну, це захвостано не було, вірочка. Ай, ай, да возик тягнула.
Та ще зараз заскоро.
У мене бричка є, хлопак п'ятнадцять тисяч, курва.
Маєте бричку?
За сто хлопака маю.
Ага.
Йо, йо.
Наша кантара, вона не буде, вона не буде йшла.
Йо, не хочете, йо.
Вона не буде йшла, бо вона в кантарі ще не була. Чуй, чоловік її не чіпає кантар.
Та вона ходила, вона ходила з кантрою скинули два дні назад.
Стій.
Йо, зірка.
Такий колір має інтересний. То що, певно, жеребець такий був, чи кобила така якраз?
Там, не, купила каратка темна, ну.
А то де ви її купили?
Вишнів, темна, така, гніда така, але темна.
Ага, полетіло.
Вишнів, вишнівчик.
Ряба, ряба.
Кажіть, скільки ви хочете за неї? Так, щоб приїхати, забрати, платимо вам гроші та й забираємо. То вам ще просто, щоб її запрягти, щоб її запрягти, вам треба ще годувати.
Здорово!
Ми будемо літали з ним.
Та ні, та що який возик малий?
Стій,
А
та ні, ні, ви розумієте, ви її зараз запряжете, а то лушею її ще не можна запрягати, бо зараз запряжете, зірвете ноги, то й все. Та то ще луші, ну та як, вісім, її щоб запрягти, я вам скажу такого, її щоб запрягти, то треба хоча б, щоб з півтора року мало.
Маленький, це маленький возик. Маленький возик, найчемний.
Та, але та не можна. Та з півтора року хоча б. Я вам кажу просто її хоч з півтора року. Стій, маленька. Ну, спокійно.
Та її мама така спокійна, вона ходила свого
Ноги має файні, такі грубі. Така спереду перста.
Ну дай задню.
Зірка.
Перший раз, важи, перший раз заложили кантар на
Я тобі
Я теж такого не була.
неї. Але спокійно стоїть. Ну.
Чого бручу феску білу?
Ну ми не виділи.
Ти не видів?
Ні, ні, ми не виділи, бо ми тільки їдемо з монастириська і заїхали вже до вас познімати.
Ти не видів? Феска та молода, вона десь має два роки.
Спокійно.
А вона не копає.
Хоче доріти, але болота вам вона.
А вона дасть їсти, знаєш, а ти йду попри неї, а вона туди задніми ногами. Як злосна, як дасть їм. То я навіть до неї не доступаю. Зірка.
Стій, стій, спокійно.
Ні.
Тр, стій.
І, і, вона кантара не знаю, що
Хоче доріти.
Вон баба, баба має файного коня, то моцний кінь, але вона вже продала.
То перший раз я заложила, вона де. Пані розходила кобельчик.
Росла.
Вона не бере світ великий.
Ну де?
Вона не буде велика, але ноги має файні
Десь воно.
Та вона вже курва три мішки вівса з'їла.
грубі такі. <laughs>
А яблук, я й ябка даю.
Ну та як то, то коні те тримати треба годувати.
Має, має ківіну та й б'є.
Ну, а як? Я не шкодую. Я її.
Файно.
Вона не,
Пусти її, най ходить.
вона не голодна.
О, шуро.
Давай, давай пару яблук. Зараз яблуко з'їла.
Я навіть обрав нову куртку до холодної.
Та я таке саме неділя.
Помило, як вона, то як кросовка по тих коней.
Хто би хотів таку лошичку, я номер залишу в описі. Лошичка з травня. Каже чоловік, щоб продати, та він чуть каже запрягатися. Каже, як?
А запрягати, там що їх запрягати?
Та то що вісім місяців лошиті ще, то ще. Але лошичка файна така. Вона не буде кругла, вона буде колена, бо такий колір має, що не годин навіть камера добре не знімає.
Буде, а буде?
Що, ну, яка вона є. Широка, файна, колена. Ще й добре дати їсти. Каже чоловік, що вже три мішка вівса з'їла.
Я, я, я ще.
Спокійно, щепати хоче. Чоловік вже старший. Йому треба ще десь з тим лошитям бороти, а то би, може, хто би собі хотів. То видно. Та я так вірю.
Знаєш, як вона ріве?
Ну, рів має файний.
Вона, вона має шерсть, і той коса.
Але ще дати файно їсти.
Ну, знаєш, вона ріве.
О, білий колір добре не видно.
А, вот.
А, спокійно, не копає нічого.
Ну.
Не.
Тррр.
Зараз ще чоловіка. <laughs> Зараз ще чоловіка.
Це коні не бой.
Йо. Зараз ще.
Є. Ну, спокійно, лише, не дійсно таке.
На.
На.
Зараз я ще чоловіка спитаю точно, яка ціна. Найкаже та й.
Коп'єту має файне, подивись, яке. Має сторчана коп'єтку.
Вона цей.
А о, буса ніхто не хоче.
Деякі задні ноги має грубі.
Ну.
То видно зараз, які вона ноги має грубі.
Зірка, десерт. І ябко.
А, має
Зірка.
Ми в руках <laughs> позалузили.
Вона високу яблук з'їла, вона колега має повну яблук. Що ти їй привіз?
Ну, кілько ви би хотіли, щоб її продати?
Я що за п'ятнадцять тисяч?
п'ятнадцять тисяч. Ну то все, як даємо п'ятнадцять тисяч, забираємо.
За буса. Буса ніхто не хоче.
Та ні, нам буса не треба.
Що тобі мати собі зробили?
Ні-ні-ні, ми
Ми, ми, не, ми не по тій справі.
по конях, ми не по бусах.
А бички, бичка привезіть, файно.
Хочете телеті?
Ліпше бичка. Треба ж і годувати, бо це вдома.
Я маю бичка.
Велику.
Два місяці.
Як треба, то ще щось доплатимо?
Маленький бичок.
Два місяці.
Доплатимо?
Ну, газет є, чи то чотири місяці.
От ті- а ті самі, як ваша лошибича.
Ви в п'ятика не були?
Петриках ні.
Ні.
То хлопака має кулер, має коні, там дітей возить. Має дві лошечки на продаж.
А ми хочемо так, щоб ближче нам, нащо нам далеко їхати, вести, нам того, як рукою подати, знаєте.
Та біда.
Підгайці.
Так.
Ми підгаєцькі.
Я туди і в шерсті вже.
В Румуна, з Румуна, так.
Ні,
Ні, ні, ні, ні, то ми.
А там румуни кізі підгають.
Є.
А ось така, знаєте, що?
Знаю. Доктора?
А, <laughs> курка, що.
Знаю.
я з Носова вуйку. Так, так.
Я знаю, що.
У Носова була Іра
Таке лошия. п'ятнадцять тисяч.
Що я такий кучний
така.
Так, щоб забрати.
боком показав знову.
Га? Так, я від мотора на першу дому, так, так.
Каже чоловік.
Вона то Іра, скаже, вона так.
Файна лошечка буде для себе.
Сусіда.
Ну, а що?
З, з Говірки на Кодоносова, Віра і
Хто би хотів, я номер залишу в
А,
так мотоблоком приїздив на раз до
описі.
ну, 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 ти знаєш, та, та, та я знаю, ти бачиш.
Сусіди мої. О, о.
Спокійно, знаєте, за ноги лапаємо попід живіт всюди.
Так, так, то мої сусіди.
Вона ще віддала там, а впереді на фронті.
Так, якраз вже пустили, бо він троє
Така лошечка.
Троє дітей казали, ну не ще і коли каже, що молодий, каже, забрав
дітей має вже пустили його. Пустили, мусили пустити, ну а як?
Даєте їй ябка, кажете? А що їсти даєте їй тако в стайні?
троє, троє.
Чим годуєте?
Паренку її робить. А то один госул є, знаєш, чого є.
Паренку?
Ні, ні, гуцул.
Каже, хочу файного коня, та і паренку вон, а вон за парну ціла місце. Ваненка, не? Не пар.
Ну-ну-ну-ну.
Це файна кобила буде.
Файна, велика.
Дійсно буде файна.
Белка.
Ну.
О, я їла. Та вона вже нині пареньки жила цей баняк. Я спала, я, я...
О, тако ветко, що рівець біло.
Там якраз так добре камера не знімає, бо, бо біле.
Має перелив.
Я колись Михайлівчик, то був коняр, мій сусід, сам мав коні. А ти кажеш, твої брусі, ти кобил не видів?
Я не видів, я не був я там.
Кобила здорова, файна, лошичка. Вісім місяців ще. Хто би собі хотів, може до, до старого коня привчити і буде мати кобилу.
Або... Мало кобил Я?
Ні.
Всім дякую за увагу.
Івана і його.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.
Джон.
Подобається, не подобається. Таке лоша, я думаю, ціна доступна.
Е, місце зараз місце.
п'ятнадцять тисяч. Буде файна, бо ноги вже не є така, не є тонка.
Місце нехай зараз погне.
Буде, буде файна.
То, і, то рівно п'ятнадцять тисяч, чи може щось там якісь?
На пиво ще якийсь торг на дорогу.
Так, так.
Щось буде. Треба... Буде реальний покупець, будемо говорили.
Я хочу, на ній їздив, яка так є.
Ну, всім дякую за увагу.
Я за нього чотирнадцять тисяч. чотирнадцять грошей не платити, поки там
чотирнадцять тисяч. Чоловік дав за неї, віддає за п'ятнадцять.
він там робить.
Ну то вже так скільки тримає.
Він там пікетник, поліція.
Скільки вже вівса з'їла, ні? <laughs> Ходи за вами, Назар, ти вам спокою не дасть. <laughs> Хоче ще?
Ей. Та вона, я перший раз, то вон випустив, вона була кобила, тобі така чорта, знаєш. Вона пішла до тої кобили, та кобила її повернула ззаду ногами.
А, до що вона хоче? Є.
Я ще бавив таке.
Хоче дуріти.
Ну, зірка.
Ну.
Ти зуби чесно зірка?
Ви і так не, ви і так не болте, бо
А вона буває, не одрочити, вона ще більше таке робить.
Так.
і можете в тому розбавити.
Ну.